Наша єдність у нашому різноманітті.
У нашій мові безсмертний дух великого інтеркультурного народу України.
Українська, болгарська, кримськотатарська, грецька, польська, венгерська.
Рідна мова кожного українця зараз наповнена єдиним закликом переможного миру.
Черговий раз після незлічених жертв і втрат ми підіймаємось, гуртуємось та оголошуємо на весь світ: ще не вмерла Україна, ще не вмерла і не вмре.
Бо живе наша мова. Отже, живий наш дух, наша пісня, наша єдність.
Живе наша мова! І з нами наші князі й гетьмани, наші письменники й вчені, наші державники і збройні оборонці.
Живе наша мова, і з нею багатомільйонне інтернаціональне українське суспільство.
Живе наша мова, і наш голос звучить у вселенському хорі народів.
Бо наша мова – це наша релігія, наша держава, її минувшина, надія та майбутнє.
Бо наша мова – це ми, українці. Захищаючи рідну мову, ми захищаємо свій народ, його гідність, його право на існування, право на майбутнє.
Перемога твоя, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя.